Ромайська громада на початок 2024 року налічує майже 12 тисяч пенсіонерів. Багато років було актуальним питання організації їх дозвілля, створення місць та осередків, де вони могли б урізноманітнити свій вільний час, займатися активностями та приділяти увагу своєму розвитку та здоров'ю. Місті це питання стало вирішувати завдяки ініціативи міського терцентру. На базі відділення денного перебування закладу запрацював навчально-соціальний проект «Університет третього віку. В рамках університету відкрили кілька факультетів. Один з них це факультет йоги та аеробіки. Центр почав запрошувати і людей похилого віку, і людей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб долучитися до нових захоплюючих та корисних занять, які допоможуть розширити коло спілкування та отримати нові навички. Заняття проходять кілька разів на тиждень для учасників. Це чудовий спосіб покращити своє фізичне та психічне здоров'я, а також організувати дозвілля. Воно має не тільки фізичні переваги, підвищення гнучкості та сили, підтримка координації, покращення сну, зменшення болю, а й психічні підвищення настрою, підвищення пам'яті та концентрації, зниження стресу та тривоги, що особливо актуально у теперішній час. Заняття адаптовані до потреб людей з різними фізичними можливостями. Дехто з учасників занять вже бачить результат. Йога допомагає зменшити біль у спині, шиї та сугубах, покращилось самопочуття та додалось енергійності. Я хочу, тому що почувствувала, що захотіла мені бути молодою. Мне через месяц будет 71. Захотела быть молодой, захотела быть здоровой. Ну и проблемы были, они остались, но стала себя очень хорошо чувствовать. У меня колени болели, спина болела, ходила буква «зю». Теперь я выровнялась, я очень довольная. Преподаватель у нас очень замечательный. Oh. Задоволены взагалі, так? да? Задоволены. На 110%. <задовання> ну, стараєшся, все одно стараєшся ж розм'ятися, размяться, разве, мысли улетіли, на душе легко, в голові тоже не очень тяжело. Так по позитивні емоції, канішне, канішне yeah. з спілкуємося. Ще одним не менш важливим моментом для відвідувачів відділення денного перебування є можливість спілкування. Заняття в групі це чудовий спосіб познайомитися з людьми, які поділяють інтереси, та відчути себе частиною спільноти. Кожного дня відділення відвідує біля 30 осіб, тож на заняттях з йоги в терцентрі не зупинилися. Працівники закладу, впроваджуючи нові методики роботи з підопічними відділення денного перебування, впровадили новий вид фізичної активності скандинавська ходьба. Це купили спеціальні палиці та розпочали тренування. Зазвичай група розпочинає свій шлях від терцентру до найближчого стадіону. За сприятливою походи ходять вже на більш довгий маршрут. Скандинавська ходьба. Підходить для людей будь-якого віку та рівня фізичної підготовки. Я вже давно прийшла до скандинавської ходьби. Я навіть палки собі купила, а ходити було нізьким. І тому, коли прийшли сюди і тут закупила оці прекрасні палочки, ми одразу почали ходити. Було сніг, а ми йдемо. А зараз потеплішало, і ми тепер ходимо далеченько. І в нас нам дуже подобається те, що це. Для колін. Добре, бо ти, ну, коліна болять, а так з паличками коліна менше будуть боліти. І це ну, стимул, і здоров'я, і все це ну, дуже добре. Мені подобається. Я бачу, що розвиваються і бедра, і руки. І мені ну, нравиться скандинавська ходьба. Ну, я вважаю, треба ходити дівчат, хто ну, хоче, щоб подольше пожити, щоб лучше себе чувствовати, нужна ходити. І на скандинавську ходьбу, на йогу, на зарядку. У нас зараз много тут в пірвомаські много очень груп таких. От я ще що треба ходити. Фізична активність та організація дозвілля літніх людей дуже важлива послуга в громаді, адже вона відіграє надзвичайно важливу роль у збереженні їх здоров'я. На цьому наголошують і медики. Ключове слово саме регулярність. Тобто це не має бути. От є настрій пішов, немає. Пішов. Якщо людина обирає собі це як Вид навантаження, це має бути там три чи чотири рази на тиждень. Обов'язково в системі є настрій, немає настрою, але людина бере і робить дозвілля людей літнього віку та людей з особливими потребами в терцентрі це важлива частина їхнього життя. Регулярні заняття спортом допомагають покращити фізичне та психічне здоров'я а найголовніше жити більш повноцінним життям.